Дорогі друзі, ви, які будете дивитися це відео, ми дякуємо Богові за літо дві тисячі дванадцятого року. Ми дякуємо Богові, що це літо, воно дійсно є благословенне тим, що ми можемо досягати, особливо в цьому році, більше е, такою спортивною програмою, дитячою програмою, е, можемо досягувати дітей. Ми дякуємо Богові, що з самого ранку і аж от зараз сьома година, і ми будемо розпочинати наше вечірнє богослужіння. Е, дякуємо Богу, що завжди є діти, є люди. Навіть і зараз, у цей вечір, зійшлися люди, щоб послухати Слово Боже. Е, наш розпорядок є такий, що спочатку ми робимо дитячий табір, е, потім ми робимо євангелізаційне служіння, а після цього ми робимо, е, крутимо або демонструємо християнський фільм, який має дуже гарну мораль, щоб сьогодні підняти цінності сімейні, щоб підняти сьогодні духовні цінності кожної людини, яка себе визнає, що вона є християнин. Ось ми щиро дякуємо всім, хто благословляли, що ми могли проводити це дійство. Нехай вас Господь рясно благословить. Від всієї команди, якою ми разом працюємо. Ми вам щиро дякуємо, бажаємо вам Божого благословінь і гарного перегляду. Боже вам благословінь. Послухайте, ми хочемо сьогодні усім сказати, що на цій землі є одне ім'я вище всякого імені, це є ім'я Ісус. Ісус Христос. Ще раз. Ісус.
Мене звати Валя, я народилася в Рівненській області, в звичайній православній християнській сім'ї. Вперше про Бога почула від своєї бабусі. Вона навчила мене молитися «Отче наш» і сказала, що є Бог на небі. І він буде мене карати, якщо я буду непослушна. Такого Бога я знала з дитинства. Але не знаю, по якій причині, як тільки я почала трохи логічно вміти мислити, то виникло у мене запитання, чи є життя після смерті? Ще дуже з малого віку. І я дякую Богові, що сьогодні я знаю відповідь на це запитання.
Бог есть любовь, мы читаем эту любовь, ощущаем. Бог есть любовь, Бог есть любовь. Знает Он наши проблемы, все мы ведь так несовершенны. Бог есть любовь, Он нас прощает вновь. Бог есть любовь, Бог есть любовь, Бог есть любовь. Отец растил двух сыновей послушных и прилежных и возлагал по старости на них свои надежды. Но вот однажды младший сын решил оставить дом и, взяв наследство у отца, исчез в краю чужом.
Я дякую сьогодні Богу за цього чоловіка, який йде до Бога. Я дякую Богу за цей вечір. Я вірю, що цей вечір – це є день Божого спасіння. Алілуя! Отець Небесний, ми просимо Тебе, прости нам наші гріхи.
Господи, прими, прими, прими их, Господи, я прошу Тебя, Господи. Я прошу Тебя, прими их, Господи.
Ми змучились від гріха.
Господи, Господи, Ты видишь, Ты видишь их нужду, Господи, я прошу Тебя, Иисус, прими их, Господи.
Ісус, ми сьогодні говоримо до Тебе.
Прошу Тебя, Господи, прими их, Господи.
Прийди в наше життя.
Господи, приди в их жизнь, Господи.
Освободи нас від гріха.
Я хотів би сказати вам лично і всім, хто тут присутній, а хто, може, не присутній, дай Бог вам здоров'я і кріпкого настрою, і вам чистого неба, гарячого хліба, дзеркальної води і ніякої в житті біди. І спасибо, що ви такі є. Дякую.